Ну що ж, друзі, РПЦ офіційно на рівні собору назвала війну Росії проти України священною. Тепер Кремль може офіційно використовувати цю ідеологію для того, щоб виправдовувати вторгнення Росії в Україну і вбивство тисячі, сотні тисяч українців. Я надіюсь, що люди, які ходять в православну церкву Московського патріархату, не підтримують отаку ідеологію, що війна Росії проти України є священною і вбивство українців є священним обов'язком Російської Федерації. Я надіюсь, що ці люди думають зовсім по-іншому, але при тому ходячи у православну церкву Московського патріархату. Тому що я на даний момент не можу зрозуміти, як можна ходити в церкву, яка виправдовує вбивство людей, тому що це повністю протилежить Писанню. Я на даний момент не можу ніяк це нормально прокоментувати. Друзі, якщо у вас є якісь думки по цьому, діліться ними в коментарі. Також по можливості підтримайте український контент лайком та по можливості підпискою. Всім успіхів і мирного неба!